Притримуй, щоб не їхав. Не пхай доперед. Назад тягни. Назад тягни. Отак. Доперед. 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 Давай.
І Сина, і Святого Духа. Амінь.
Похилилася ось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів Українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Братів України кормив нас гнів і злість на ворогів. Ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Розсередину. Ще раз.
Мене віднесуть, а так мої рідні, ми вже твоє тіло, вся злучити, щоб його прийшло. Одню суда пам'ятаймо, за гріхи
Давайте ми сюди покладемо його, отут.
Останній раз проводив на вічний спочинок Бога молив. Прощай, наша сестро, ти поки живе.